Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Цей сьогоднішній четвер, так званий чистий четвер чи Великий четвер, ми візьмемо з вами уривочок з Євангелія від Матея для нашого розважання. А коло дев'ятої години Ісус крикнув сильним голосом, кажучи: Елі, Елі, лама савахтані, тобто, Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув? Сьогодні служилася така богослуження, називається Утрення страстей, де читалось дванадцять Євангелій про останні години життя Ісуса Христа. Я, знаєте, в одному з Євангелій звучав цей стих. Ну і з року в рік, знаєте, читаючи цей, цей уривок, де описується його страждання і біль на хресті, читаємо ось ці, ці слова Христа, можливо, не до кінця усвідомлював, що, для, що вони означали для нього. Але зараз ми, українці, дещо схожі ситуації. У нас триває війна. Багато наших хлопців, на жаль, загинули. Багато родин і сімей втратили дорогих людей. Я думаю, що у багатьох люд, у багатьох людей в серцях, знаєте, якийсь розпач почався. Опустились руки. Особливо зараз, коли чуємо новини з фронту, і вони не зовсім, можливо, навіть і втішні, не знаю, як це розцінювати. Але я думаю, що багато хто з людей переживає розчарування. І от, читаючи ось цей уривочок з Євангелія від Матея, ці слова, я бачу Христа, який сам один, якого залишили учні, залишили всі ті, які кричали йому там: Ісусе, Царю, ми тебе вітаємо, ми тебе чекаємо, Господи. Але Він сам один. І навіть ось ці слова, які Він промовляє: Боже мій, Боже мій, чого ти мене покинув? Для когось може стати свідченням, що Бог відвернувся від усіх. Якщо Він відвернувся від свого Сина, Ісуса, Але чи Бог відвернувся? Бо ці слова, які промовляє Ісус в цій молитві, це, це слова двадцять другого псалма. Псалма, в якому людина в часі, коли є в її житті випробовування, біль, коли в неї опускаються руки, коли вона в своїх емоціях говорить оці слова: «Боже, де ти є, ти що мене покинув?» Але далі відповідає, що Бог є поруч. Далі в цьому псалмі говориться про те, що Бог не лишає людину. Ніколи. Але Бог дозволяє людині пережити певні випробування для того, щоб зрозуміти і пізнати, хто ти є. Щоб зрозуміти, що, можливо, твоє життя зроб... іде не в тому руслі, треба щось змінити. Щоб через твої випробовування інші пізнали і зрозуміли вартість цього життя. І от саме на прикладі Ісуса Христа Бог не покинув свого Сина, але через свого Сина Він хотів показати цінність життя. Він хотів показати через приклад смерті свого Сина на хресті, через такі біль страждання, через такі тяжкі випробування, які випали на нього, що якщо ти є з Богом, ти ніколи не помреш. І Христа, якого спокушали, казали, якщо ти Син Божий, зійди, і ми в тебе повіримо, але Він цього не зробив. Бо Він знав, що Бог допускає ці випробування для того, щоб пізнати, хто ти є. І от Ісус помирає на хресті, не зрадивши Бога, не зрадивши волю свого Отця, довівши до логічного завершення свою науку. Бо Він казав, що немає бо більшої любові, як та любов, коли ти даруєш своє життя за тих, кого любиш. І Він це зробив на хресті. Він молиться цей псалом, щоб самому собі сказати: Господь Бог допускає це випробування, щоб інші пізнали цінність. Ця війна була допущена для того, щоб ми пізнали цінність своєї країни. Ця війна була допущена, це мої особисті думки, для того, щоб ми пізнали цінність людського життя.
Щоб ми пізнали цінність тих речей, які у нас є, щоб ми вміли радіти життю, щоб ми цінували один одного, щоб на прикладі наших хлопців, які своє життя подарували заради нас, ми, радше молоде нове покоління, виростало в гордості за свою країну, виростало в гордості за тих українців, які захищають свою державу, в гордості за тих українців, які не кинули цю країну в часі біди. Саме на прикладі цих людей може збудуватися і вирости нове покоління. Ми ніколи не отримуємо хліба до столу, якщо ми не вб'ємо зерно. Адже що ми робимо із цим пшеничним зерном? Ми його вбиваємо насправді, кидаючи в землю, щоб воно там проросло, тобто вмерло, але з його смерті народжується колосок, з якого ми збираємо ще більше зерна і робимо хліб, який дарує нам життя. І тому смерть Ісуса – це життя мільйонів людей, які навчилися на прикладі життя Ісуса Христа любити, цінувати і поважати, які відкинули з свого життя гріх і відповідну війну. На прикладі наших захисників ми можемо отримати мільйони нових українців, сильних, незламних, незалежних, тих, які цінують свою країну і які цінують життя. Тож, знаємо, що Бог нас не покидає. Бог завжди стоїть поруч, для того, щоб через випробування ми пізнали, хто ми є. І коли ми з честю і гідністю проходимо через ці випробування, а радше навіть в той момент, коли вже вроді ми втрачаємо силу, Господь Бог простягає свою руку і благословляє нас ще більшими дарами. Тож ідімо через ці випробування разом з Богом. І в кінці цих випробувань ми отримаємо набагато більші дари. Прошу до молитви.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, всіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму, і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю сьогоднішню ніч, а завтра даруй нам день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!